Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді мундштук для сигарет "Королівський", зроблений із благородної латуні, метал, який не ржавіє, не окисляється, буде слугувати дуже довго. Підходить на два формати сигарет. Це в нас стандарт вісім міліметрів. Можна курити як з фільтром, так і без. В нас чудова герметичність. І якщо ви курите тонкий слім, тоді він також підійде. Слім от трошки туди глибше треба просунути, і сигарета там також зафіксується. Тобто, бачимо, там такі колечки йдуть на звуження для різних форматів, які можуть вам знадобитись. Всередині ще в нас очікує приємний бонус – це фільтр. Він вбирає в себе всі смоли шкідливі, нікотин. Тобто дим проходить через нього і виходить от через отвори. Тут один, другий. Цей фільтр багаторазовий, його можна чистити. Тут також різьба невеличка. Після куріння тут йоржиками весь нікотин можна вичистити. Закручуємо назад. Все дуже герметично, різьбові з'єднання дуже чітко сидять. Закручуємо назад, ну і власне все. Можна користуватись далі. Якщо сподобався вам мундштук, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал.